Доброго дня, з вами Автошкола НОВА. Сьогодні ми відпрацьовуємо повороти та швидкісне, швидкісний спосіб керування. Ось так. Да. Значить, боремося ми з клівком. Клевок – це значить, коли ви не розумієте, що таке випереджаюче керування. Тобто, от зараз я вам покажу. То, коли капот ще дивиться туди, треба вже розкручувати в е, другу сторону. Бо потім машину потрібно буде повертати. Да, ось. Ідемо, не забуває Варвара Івановна включати это. Дивиться туди, а ми вже розкручуємо. Да, ми не чекаємо, коли вона вирівняється в прямий рух. Пока-пока.